Just give it a try, keep flying,
Перший хід.
Швидкість вітру 110 вузлів.
Ваншип стільки не витримає.
Швидкість вітру 115 вузлів. Швидкість вітру 120 вузлів.
Повертайся, Тетяно.
Софія, дай мені ще 20 секунд. Не можу.
Дозволь їй спробувати. Маєш 10. Упевнений, ти знайдеш їх.
Зрозуміла. Тетяно, стережися. Сильна турбулентність на 12 годин. Знайшла. Бачу попереду флот Дізита. Напрям 035. Кут 52 градуси. Відстань 1,35 милі. Рухаються на 3 години. Швидкість 15 вузлів.
Поворот на правий борт. Повернути ваншип на корабель.
Є поворот на правий борт.
Готуйтеся до приземлення ваншипа.
Вмикай коловорот!
Ворожий флот шикується. У них 15 кораблів. Швидкість вітру 130 вузлів. Правому борту. Ціль ворожий флот. Відстань до цілі 1,25 милі. Швидкість вітру 138 вузлів. Головній батареї. Коригування вогню на 12 градусів.
Прийнято! Коригування вогню на 12 градусів. Головна батарея готова до залпу. Чекаємо наказу. Тримати курс. Гарматам вогонь!
Гарматам вогонь! Ціль уражена нашим залпом. Ворог не змінює курс.
Готуйтесь прийняти Тетяну! Ваншип успішно повернувся.
Ми залишаємо простір грандстриму. Повний уперед. Зберігаємо курс. Кут зниження 25 градусів.
Слухаюсь. Курс на зниження. Виходимо з грандстриму.
Усім приготуватися до струсу. Це якесь неподобство. Через те, що ворог вдерся у Мінагіс, у них удвічі зросли ціни. Якби у нас був прискорювач, нам би не довелося зменшувати вагу ваншипа, і ми би не спіймали облизня у перегонах. Ненавиджу цих жадібних перекупників. Наскільки вдалося зменшити вагу?
Просвердлив кілька дірок у рамі. 30 унцій. Та це ще не все, Лаві. Якщо я зріжу все зайве біля кабіни, виграю ще 40 унцій.
Гадаю, сильніше схуднути йому не судилося. Що ж, пожертвую сніданком.
Клаусе, є робота.
Лаві?
Ти ж хочеш мати прискорювач?
Звісно, хочу, але.
Тоді гайда.
Перевірка тиску. Протікання відсутнє. Сьогодні ж відбірковий етап.
Все буде добре, не спізнимося.
Накачуй повітря. Нам би ще встигнути відпочити.
Кортить, аби тебе знову дражнили соньком.
Вмикаю двигун. Досить повітря.
Яструбе буревію, ми здолаємо твій легендарний рекорд. Клаусе, поквапся, не встигнемо на розподіл.
Та знаю я. Першому кораблю замовлення номер 21, номер 57. Наступні транспортні циліндри. Зараз буде.
Замовлення номер 11. Доставка пошти для герцога Мацейна у Мінагісі. Складність у 3 зірки.
Аж три зірки? Клаусе і Лаві, ловіть! Ваше замовлення номер 11.
Заробимо трохи грошенят.
Отакої. Літай, як Іммельман. Буде кращим за батька. Це так. Відповідно до настанов гільдії, дозволяю флотам Анаторії і Дізита розпочати третій повітряний бій за Мінагіс. Вдячний за ваш дозвіл.
Лаві!
Яка чиста вода. Ти тільки глянь, Клаусе. Вода така прозора. Невже її безпечно пити без кип'ятіння?
Звісно, безпечно. Лаві!
Зараз принесу нашу флягу.
Ми належимо до спілки авіаторів. Пані чекає на вас усередині.
Маю попередити, що у Мінагісі нині вельми небезпечно. Вважаю неможливим відіслати настільки юних осіб із таким дорученням. Ми не повертаємо замовлення, за які взялися.
Попри юний вік, їхній перелік польотів вражає.
Окрім того, якщо ви передоручите цю роботу, лист затримається на цілий день.
Просимо, пані!
Будь ласка, пані! Це надзвичайно важливий документ. Маєте передати його герцогу Мацейну особисто. Покладіться на нас.
Покладіться на нас.
Це таткові, Холі.
Не хвилюйся, ми доставимо і твій коштовний лист.
Він, може, й має незграбний вигляд, але в небі Клаусу немає рівних.
ラストエグザイル。
ラストエグザイル。
Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Кулі Дізита не торкнуться. Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Чорний, жовтий, чорний. Це сигнал до атаки. Ми, 23-й флот Анаторії, згідно з настановами гільдії, розпочинаємо військові дії проти Дізита. Відкриє вогонь стрілецький підрозділ. У нас перевага у вогневій міці. І тепер вони не зможуть утекти. Саме так. Лицарські закони діють з давніх давен. Привітаємось! Велика честь відкрито зійтися у бою, ризикуючи своїм престижем. Переконаний, що представники обох сторін сьогодні будуть мужніми і поведуться шляхетно. Слухайте всі. Ми маємо бути гідними слів командира Мацейна. Втрата Мінагіса для мешканців Анаторії – це те саме, що лезо меча біля нашої горлянки. Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Нині час довести вашу вірність батьківщині та імператору. Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Кулі Дізита. Лицарські традиції – споконвічна основа Анаторії. Сьогодні ви всі доведете цю істину. У мене все. Уперед! Флагману, уперед на мінімальній швидкості. Є уперед на мінімальній швидкості. Йдемо на мінімальній швидкості.
Стільки птахів, Клаусе. Тримай висоту. Повертай після сигналу на 11 годин.
Зрозумів, повертаю. Піхотинці, до бою! Приєднати шланги! Є приєднати шланги! Подати пару! Рівень пари максимальний!
Закінчити підготовку до атаки. Піхоті атакувати. Відчинити трюм. Кроком руш! Зброю заряджай! Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Здійснити залп. Здійснити залп. Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Кулі Дізита не торкнуться тіла Морана Шетланда. Другий ряд, уперед!
Маємо повний бак.
Невже ви попрямуєте на поле бою? Так, маємо там завдання. Ще один на підході. Хочеш сюди? Уже біжу. Бережіть себе. Щиро вам дякуємо.
Ми залетимо на зворотному шляху.
Це навряд. Ми сьогодні відлітаємо у Норкію. Доповідає Ансвелер. Знищено 15% ворожих піхотинців. Гейбург незначно пошкоджений. Ворог втратив 30% піхоти. Це більше, ніж передбачено настановами гільдії. Нас у цій битві супроводжує успіх. Запропонуємо припинити вогонь. Так.
Клаусе, там. Клаусе!
Заспокойся, Лаві. Зосередься на приладах.
Так.
Ворог не приймає нашої пропозиції про завершення бою. Зачинити відсік із піхотинцями. Застосуємо артилерію.
Клавдієвий двигун гільдії відділився від корабля. Крейсер Дізита розколовся і падає. Наш флот незаперечно перемагає. Отримуємо повідомлення з невідомого ваншипа. Розшифровуй. Ми маємо передати лист капітану Клайм Солейс, герцогу Девіду Мацейну. Ми зі спілки авіаторів Норкії. Пілот Клаус Варка і навігатор Лаві Хеда.
Нам дозволили приземлитися на корму того корабля.
Сідаємо, Лаві. О, як гарно сіли. Я Клаус Варка. Дякуємо, що дозволили приземлитися.
Лаві Хеда. А ми перемогли?
Лаві. Це найграндіозніша перемога флоту командувача Мацейна. Не туди, вам праворуч. Влучили в армаду.
Зачекайте нас!
Доповідайте про пошкодження. Поцілили Темерею. Корабель падає. Атакують недобитки флоту Дізита? Ні, командире. Над нами невідоме військо. Це грубе порушення правил. Ансвелер утратив керування. А що гільдія? Як же лицарська честь? Як же так?
І це називається грандіозною перемогою? Гей! Ви чого?
Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвен та Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору, за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті gwen-maslinka.kiev.ua. До нових зустрічей!
憧れて誰を思うのか、命かける姿、好きという美しさに言葉を飲んだ。あなたが空を行くなら、私は翼になりたい。どんなに強い風にも決して折れないしなやかな羽、いつかきっと持つから。
Пожертвувати життям заради лицарської честі? Наша їжа – бур'яни і неякісне м'ясо. Навіть хліб доводиться пекти самим. Часом ми лягаємо спати, наче серце. А вони мають чисту воду і смачне м'ясо. Зовсім глузд втратили.
Глузд втратили.
Під три чорти таке лицарство.
Епізод другий.
ラストエグザイル第2話。
Політ ваншипа. Залишайтеся з нами.